стосовно переведення вашого працівника в бригаду по акцентування. Ви пишете? Угу. Так, тоді нема куди перевозити. Добре, так я хочу розуміти, на якій підставі він просить, щоб його перевели, для чого це потрібно? Ну, добре, так а він відпустив, мається на увазі, що він сит нікого не потрібен. Угу. Так а він не потрібен чи як? Все, вам він вже не потрібен. Я розумію так. Ну все. Угу. Ну, тоді у нас ну, не, ми не можемо його так перевести. Все. Все, добре, дякую. Алло. Е, пане Микова, е, я е, перепрошую Це на завтра на 16.30. Комісія. Алло. Я ж чекаю заяву займався. Да. Я не хочу. Дякую за пропозицію, але не влаштовує. Пропозиція а, за згоду з тою. Тому що ну, три місяці я не маю можливості сидіти без грошей. Тобто не виплачувати біржі. Насправді все, ви вступаєте в конфлікт вже приємним. Чому я вступаю? Я хочу по закону, по правах, по нормах. А, по норм скорочення. Што, што? Скорочення. що ну, Я ж ну, я приятна, що Тут йде е, мова не про реорганізацію підприємства, а е, мова йде про те, що саме ви конкретно, персонально не задовольняєте, скажімо, ну, в даному випадку, ну, коли ми вже е, говоримо про стан саме на сьогоднішній день е, керівника, так. Я, так, я від сьогоднішнього дня починаю вимагати від вас. Виконання е, ну, завдань. Е, ставлю колейді і е, Грегоряку е, завдання щодо контролю цих завдань. Mm -hmm. І протягом тижня, mm -hmm. максимум двох, ми фіксуємо ну, вашу неспроможність до виконання цих завдань. І ну, це буде так, е, окремі завдання, і потім ну, все, трудувати десь днів. Ну і скажемо, змусимо до Ви Розумієте, ну, ви, що ви на немає писати? Ну так, ясно. Так я вам щоб одну перестав. Ну тут же ну, я підприємства, який mm. формує ну, команду для того, щоб ця команда була спроможна виконати саме його завдання. Mm. Це не є ну, богодіння, яка призначена для того, щоб влаштувати на роботу людей чи ще щось. Це підприємство комерційне, госпроразрахункове. Давайте мені завдання, давайте я буду виконувати завдання. Якщо так, не йшов на те. Так. Я просто, хочу, щоб ви розуміли, що три людини, саме я, колейдя і Григоря, їм буде поставлено у якості мети звільнити вас. І ви, ну. А, а ваша перспектива, ну, е, е, чого ви добиваєтеся саме це? Ж я просто де... де... звільнити де... мене згідно закону, щоб я могла піти зразу на біржу, щоб я мала отримувати можливість гроші за ці літні місяці, де я відомий до роботи. Про скорочення посади, має бути наказ, маєте попередити на... Посада не скорочується. Реорганізація цієї посади не стосується. Не стосується. Саме так. Я ще раз кажу, що на цій посаді саме ви мене не задовольняєте. І е, я це мушу довести вам протягом двох тижнів. Я беру, беру на себе таку, таке зобов'язання, довести вам законним чином. Тут не йде не мова про скорочення. Добре, я вам дуже вдячна. Дякую, що дозволили записати дану